Я вітаю вас від імені колективу нейрохірургічної клініки і всієї клініки Інституту неврології, психіатрії і наркології, Національної академії медичних наук і найкращого в Україні реабілітаційного центру в системі Укрпрофоздоровниця клінічного санаторію «Роща», які розташовані в Харкові і в передмісті Харкова. Окупантам не вдалося захопити наше місто, не дивлячись на дуже велику перевагу і в живій силі, і в озброєнні. Бо ми захищали свою землю, бо ми захищали свою, е, своє право на вільне, щасливе життя. З першого дня широкомасштабного нападіння на нашу страну ворог обстрілює Харків. Мабуть, не було ні одного дня, щоб на Харків не летіли керовані авіаційні бомби. Ну, раніше це було двохсотп'ятдесятикілограмові, зараз ще дійшли до трьох, до трьохтонних бомб. Артилерійські, танкові обстріли, мінометні обстріли. Ну, все, що можна було застосувати, все застосовується, щоб покорити Харків. Ну, але Харків незламний. Завдяки мужньому героїзму захисників-прикордонників, воїнів Збройних сил, воїнів тероборони нам вдалося не допустити вторгнення ворога в наше місто. Тому місто Харків, він по-справжньому, так сказати, завоював своє право бути містом героїв, містом незламним. Дуже така напружена обстановка у Харкові. І я вам скажу, я коли приїхав сюди, да, от я сплю здесь, тут, да, і чую літак. Да, і у мене зразу така реакція: зараз буде падіння, бо це е, падіння бомб, і буде щось таке жахливе. Но потім прокинувся, да, це, це Брюссель, тут тихо, тут можна жити, тут можна працювати. Ми з першого дня широкомасштабної війни не покидали місто Харків, працювали. Перші сто днів я не виходив із клініки, бо було дуже багато поранених, котрих везли з цивільних кварталів, котрі обстрілювалися прямими танковими обстрілами.
Ми дуже раді, що ви організували такий саміт і запросили нас до цього, бо тільки завдяки от, наших бійців і, е, безперечно, без допомоги зовні, без допомоги е, європейських країн, Америки і е, вашої допомоги ми би не вистояли, бо не хватало їжі, не хватало медикаментів, не хватало зброї, але ось така дружня допомога дозволила нам вистояти. Війна принесла нас, нам дуже багато проблем. Дуже багато проблем. І я вам кажу, що не тільки, так сказати, поранення кінцівків і периферичних нервів, котрим ми займаємося в Харкові. Ну, дві таких клініки провідних – це Інститут нейрохірургії в Києві і наша клініка займається хірургічним лікуванням поранень периферичних нервів. От. Але є ще дуже така важлива проблема – це проблема черепно-мозкової травми, котра е, зараз не дуже адекватно, на наш погляд, оцінюється. Тому сьогодні моя, ви, моя доповідь буде присвячена питанням діагностики, лікування, реабілітації хворих з вибуховими черепно-мозковими травмами. Вибухова черепно-мозкова травма є однією з причин пошкодження центральної нервної системи в умовах війни. Кількість хворих з дві тисячі двадцять другого року по, зростає кожним днем. І за даними Міністерства охорони здоров'я України, кількість черепно-мозкових травм в Україні за ці роки збільшилась на тридцять відсотків. При цьому вибухові травми часто виявляються важчими і складнішими для лікування, ніж травми, отримані внаслідок інших причин. Тому що тут і комбінований характер ушкодження, і механічний фактор, і баротравма, і термічні опіки, і осколкові поранення, все разом. Статистика свідчить про високий рівень інвалідизації серед постраждалих із вибуховими черепно-мозговими травмами. Близько сорока відсотків пацієнтів з тяжкими черепно-мозковими травмами, за даними Інституту нейрохірургії імені Ромоданова, стають інвалідами. Це накладає значний тягар на систему охорони здоров'я та соціальні служби країни, а також істотно впливає на якість життя постраждалих та їхніх сімей. Черепно-мозковий травматизм є значною проблемою охорони здоров'я всіх країн і десь щорічно наліковується більше десяти мільйонів людей, які перенесли черепно-мозгову травму. І особливо це стає актуальним в зв'язку з бойовими діями, які є в Україні. Вид зброї, умови її застосування, наявність захисного одягу тощо суттєво впливають на характер, локалізацію та тяжкість бойових ушкоджень. Травма головного мозку відноситься до найважчих за своїми наслідками. Летальність при тяжкій черепно-мозковій травмі досягає шістдесяти відсотків, а при легкій і середній ступені черепно-мозкової травми до десяти відсотків. Тому лікувати таких хворих дуже складно. Патогенетичні механізми та наслідки бойової черепно-мозкової травми, особливо в гострому періоді, дуже складні і недостатньо вивчені. Раннє виявлення і адекватне виявлення, лікування черепно-мозкових травм – це шлях до покращення результатів лікування та реабілітації постраждалих. Актуальність проблеми вибухових черепно-мозкових травм в Україні не викликає сумнівів, але необхідні скоординовані дії всіх заінтересованих сторін для розробки та впровадження ефективних стратегій боротьби з цією серйозною проблемою. Вибухові черепно-мозкові травми кардинально відрізняються по патогенезу від побутових травм. Ситуація в Україні посилюється ще й тим, що недостатній рівень оснащеності медичних закладів, які займаються лікуванням таких травм. В умовах бойових дій часто не вистачає спеціалізованого обладнання та медикаментів для надання невідкладної допомоги та проведення складних хірургічних втручань. І тому діагностика, лікування, реабілітація, особливо рання реабілітація, є однією з важливих завдань сучасності. Черепно-мозгові травми бувають легкі, це більшість травм, це дев'яносто відсотків, середнього ступені тяжкості і тяжкі черепно-мозгові травми. До дев'яноста відсотків всіх черепно-мозгових травм – це легкі черепно-мозгові травми. На них зараз не дуже звертають увагу. Я рахую, що всі, хто побув напередку, всі перенесли вибухову травму. Всі, без винятку. А вся підступність легких черепно-мозкових травм полягає в тому, що в гострому періоді швидко настає компенсація патофізіологічних змін та клінічних проявів. Але травматична хвороба головного мозку продовжує розвиватися із включенням біохімічних та імунних механізмів, що призводить до тяжких віддалених наслідків з нерідкою наступною інвалідизацією. Таких хворих часто лікують, на жаль, не в повному обсязі.
Діагностика черепно-мозкових травм починається в вогнищах ураження шляхом сортування і оцінки вітальних функцій за формулою A, B, C, D, E з упором на вивчення неврологічного статусу. Неврологічний статус вивчається дуже ретельно, вивчаються скарги, обставини, механізми травми, первинні неврологічні симптоми, індивідуальні особливості анамнезу. Це дослідження доповнюється отоневрологічним і нейроофтальмологічним дослідженням, нейровізуалізаційними методами, комп'ютерною рентгенівською томографією і магнітно-резонансною томографією. Дуже важливим є електрофізіологічні дослідження, імунологічні, лабораторні дослідження і вивчення так названого, так званого нейротрофічного фактору. Лікування черепно-мозкової травми починає, повинно починати вже на полі бою. Повинен бути набір медикаментів з тим, щоб зменшити ті наслідки черепно-мозкової травми, які будуть проявляться в наступному. Максимально всіх постраждалих евакуюють, а пацієнтів, які, які потребують хірургічної допомоги, терміново переводять в, до прифронтових госпіталів і далі в спеціалізовані нейрохірургічні центри. Своєчасне лікування і рання реабілітація допомагає запобігти вторинні ускладнення, покращити функціональні результати, забезпечити психологічну підтримку і підвищує шанси на успішне відновлення та повернення до нормального життя. У нас наукова установа, тому ми увесь час проводимо наукові дослідження, направлені на те, щоб покращити лікування таких хворих. Ми поставили перед собою ряд наукових задач з метою поліпшення віддалених результатів лікування таких хворих. На основі комплексного клініко-нейровізуалізаційного, нейроофтальмологічного, біохімічного, імунологічного досліджень провести аналіз патогенетичних та клінічних особливостей вибухової черепно-мозкової травми військового часу та розробити методи лікування та ранньої реабілітації. Нами обстежено і проліковано сто сорок чотири хворих з легкою ізольованою черепно-мозговою травмою, серед яких сто сорок чоловіків і тільки чотири жінки віком від сімнадцяти до шістдесяти восьми років, середній вік тридцять вісім років.
у котрих було документально підтверджена вибухова травма голови. В процесі збору анамнезу виявилося, що у всіх обстежених було від чотирьох до двадцяти травм, хоча вони, ну, не фіксуються. І, відповідно, блок скарг відповідав від вибуховій травмі. Які ж це скарги? Це скарги на головні болі, порушення сну, зниження слуху, зниження пам'яті на поточні події, вегетативні порушення, це підвищення артеріального тиску, підвищена потливість, акроціаноз і другі, і інші вегетативні розлади, і виражені астеничні прояви, швидка втомлюваність, зниження працездатності, роздратованість і інші. І тут ми представили результати наших досліджень. В гострому періоді досліджено тридцять один відсоток, в проміжному періоду, тобто до шести місяців, шістдесят вісім відсотків. Переважала мінно-вибухова травма, але були і артилерійські травми вибухові внаслідок артилерійських обстрілів, гранатових і дру-, і, та інші. Були і побутові травми. У сімдесяти п'яти відсотках спостерігались ізольовані черепно-мозкові травми. Це струс головного мозку і забій головного мозку легкого ступеню. Ці форми дуже трудно віддиф-, віддиференціювати. Я далі вам скажу, які можуть бути, можуть бути наслідки від цього. Хворі були переважно в віці від тридцяти до п'ятдесяти років. Тобто саме такий от, е, трудоспосібний контингент. При нейроофтальмологічному дослідженні тільки у тридцяти тих хворих не виявлено ніякої симптоматики. А при отоневрологічному дослідженні, це специфічне дослідження, котре, ну, на Харків, е, два отоневролога всього-навсього, да, два отоневролога, да. Е, тобто виражені, в основному виражені і помірні зміни виявлені. Аналіз ось всіх цих змін дозволить виробити ефективний алгоритм діагностики та подальшого лікування. При ем ер те-томографії і ес ка те-томографії. Спочатку проводиться ес ка те-томографія, тому щоб виключити, щоб виключити, е, наявність осколків, металевих осколків. А потім, якщо дозволяє, проводиться ем ер те-томографія, магніторезонансна томографія. Так у дев'яноста трьох відсотків виявляються морфологічні зміни.
Вивчено також стан психоемоціональної сфери, окремих психічних функцій пацієнтів, що перенесли бойову травму в різні періоди травматичного пошкодження мозку. Визначена значимість посттравматичного стресового розладу. Всім хворим цим було проведена люмбальна пункція з ліквородинамічними пробами. І я вам скажу так, тільки у шістнадцяти відсотках виявлявся нормальний арте-, тиск спинномозкової рідини, тобто внутрішньочерепний тиск. У п'ятдесяти чотирьох відсотків підвищений внутрішньочерепний тиск, а у тридцяти відсотків знижений. Однаково погано, що підвищений, що знижений тиск. Іноді знижений тиск хворі переносять ще гірше, ніж підвищений тиск. За по-, за допомогою шкали депресії П Ш Q десять проводилось виявлення депресивних розладів. Без патології тільки у сорока чотирьох відсотків в гострому періоді і у двадцяти трьох відсотків в проміжному періоді ми не виявили при цьому патології. Виявлялися дуже виражені вегетативні, е, розлади в виді, у вигляді порушення вегетативного тонусу. Дуже важливим було виявлені дані при електрофізіологічному дослідженні. На Е Е Г пацієнтів з забоєм головного мозку електрографічна локалізація осередка забою реєструвалася в лобно-скроневих та тім'яних відділах мозку. Функціональне навантаження гіпервентиляцією виявило збагачення електрогенезу мозку елементом судомної активності. Тобто практично у всіх в перспективі мо-, можуть розвитися епілептичні напади. На спектрограмах біотенціалу мозку виявлено підвищення потужності коливань в дельта-частотному діапазоні у лобно-скроневих та тім'яних відділах мозку, що відзеркалює осередкові структурно-функціональні церебральні зміни у пацієнтів на забій головного мозку. Підвищення потужності альфа-ритму в передніх відділах мозку поряд з їх збільшенням у задніх відділах обумовлено порушенням механізмів регуляції ліквородинаміки внаслідок черепно-мозгової травми. Ці порушення не можна виявити, е, неврол-, звичайним неврологічним, е, оглядом і нейровізуалізаційними методами.
Таким чином, було виявлено специфічні порушення електрогенезу мозку для кожного типу травми, осередкова при забої та дифузна при струсі головного мозку. Загальним для обох груп пацієнтів є наявність в передніх відділах мозку дельта-активності, яка обумовлена перевантаженням аналітико-синтетичних процесів в нейронах внаслідок конвергенції потужного збудження від полімодальних, аферентних, екстра- і інтерорецептивних впливів. Ми вивчали також нейротрофічний фактор. Виявлено, що значне підвищення рівню Б Д Н Ф, це нейротрофічний фактор, у сиворотці крові пацієнтів зі струсом головного мозку в гострий період Ч М Т при відсутності суттєвих змін цього показника у пацієнтів із забоєм головного мозку. У спинномозковій же рідині пацієнтів зі струсом мозку в гострий період Ч М Т навпаки відмічався значний нижчий рівень Б Д Н Ф, ніж у групі з забоєм головного мозку. У пацієнтів з забоєм головного мозку підвищений рівень Б Д Н Ф у спинномозковій рідині корелює з посиленням коркового збудження на Е Е Г у лівій гемісфері, що є показником обтяженості перебігу черепно-мозгової травми. Представлені дані свідчать про більшу збереженість гематоенцефалічного бар'єру, активацію процесів нейропластичності та можливий кращий прогноз на одужання пацієнтів із струсом головного мозку. Були проведені також гуморальні дослідження імунітету в гострому періоді черепно-мозгової травми. І виявлено, що в гострому періоді ці зміни не дуже виражені, але в віддаленому періоді ми бачимо збільшення циркулюючих імунних комплексів, що вказує нам на те, що травматична хвороба головного мозку прогресує. Ці дані дуже важливі. Ну, я е, якось вчора переглядав свій архів, архів і мені вспомнилось, вспомнився всесвітній, всесвітньо известний, як по-українськи, відомий, угу, відомий боксер Мухаммед Алі. Да? Це, ну, Легенда боксу, так ведь? Він отримував небагато черепно-мозгових травм, які розцінювались як нокдаун. А нокдаун – це чи це струс головного мозку, чи це забій легкого ступеню, тут не віддиференціюєш. Пройшло багато років, да? І у нього розвилось тяжке, тяжкі наслідки у вигляді паркінсонізму. І потім, ну, мій колега, завідувач зараз кафедри нейрохірургії Харківського національного медичного університету, професор Володимир Олександрович П'ятикоп, його десь двадцять років тому назад консультував, досліджував, так, вирішувалось питання про пересадку стволових клітин. І він поставив діагноз, що це посттравматичний такий от професіональний паркінсонізм. Я вам скажу, всі, хто побували там напередку, всі, хто був у зоні е, вибуху, вони всі перенесли черепно-мозгову травму. Тільки завдяки от електрофізіологічним дослідженням і визначення там Б Д Н Ф, тобто нейротрофічного фактору в крові і в спинномозговій рідині, можна сказати, які наслідки будуть, і своєчасно пролікувати таких хворих. Між цими показниками є пряма кореляція. Це наші попередні дані, і вони дуже корисні для диференціальної діагностики та правильного лікування. Але брак лабораторних наборів для діагностики поки що не дозволяють продовжити нам подальші наукові дослідження. Окрім того, потрібно враховувати, що психогенний вплив, який виник під час перебування на передньому фланзі бойових дій, крім безпосередньої загрози життю, ще й супроводжується опосередкованим очікуванням смерті. Лікування Ч М Т, воно включає медикаментозне лікування з обов'язковим включенням антиоксидантів, судинних препаратів, вітамінів, корекції мінерального кислотно-лужного балансу, антиагрегантів та інших медикаментів, підібраних особово. Дуже корисна робота психотерапевта з перших днів. У нас працює в клініці, в клініці психотерапевт і психолог. І я кажу так, повного охвату нам не вдається досягти, але там, де попрацював психолог, там результати значно кращі.
Не менш важна і мікрофізіотерапія у вигляді мікрохвильової резонансної терапії, лазерної терапії. Це все виготовляється на частних підприємствах, на приватних підприємствах України. Дуже інтересна магнітотурбулентна терапія. Це могло би бути ціла сіть цих магнітотурбулентних установ. Їх тільки в Україні дві, але результати, одна із них у Харкові, результати дуже хороші. Ел Еф ка-масаж і програмована сенсорна депривація. Ну от, Іванна, так сказати, <laughs> оцінила цю методику. Дуже добра методика, правда? Таким чином, проведені нами дані е, дослідження вказують на обґрунтовану необхідність комплексного підходу до лікування та реабілітації пацієнтів з вибуховою черепно-мозговою травмою, особливо легкою черепно-мозговою травмою. Рання діагностика і своєчасне індивідуалізоване лікування в повному обсязі з включенням ранньої реабілітації дозволить значно покращити віддалені результати. Соціальна адаптація та підтримка допоможуть пацієнтам повернутися до нормального життя та професійної діяльності. Ну а рання реабілітація повинна починатися як можна раніше. Навіть тяжких хворих, котрі знаходяться у палатах інтенсивної терапії або реабілітації, там вже як тільки вони, вони прийшли до тями, вже треба працювати з ними в реабілітаційному плані. Фізична реабілітація включає фізіотерапію та лікувальну фізкультуру для відновлення рухових функцій, спеціальні вправи для покращення координації та статистики. І я побачив на цьому саміті, що у нас багато спеціалістів, котрі можуть цим займатися. Когнітивна та психологічна підтримка спрямована на відновлення когнітивних функцій та пам'яті. Психологічна допомога для лікування посттравматичного стресового розладу. Таким чином, виявлені виразні клінічні, нейровізуалізаційні, лікворно-динамічні, нейроофтальмологічні, отоневрологічні, вегетативні та психоемоціональні особливості у гострому періоді бойової черепно-мозгової травми та їх нейрофізіологічне, нейротрофічне, імуно-, нейроімунологічне забезпечення, що потребує адекватного лікування і реабілітації. Ми, наш колектив, дякує вам за увагу. Все буде Україна. Слава Україні!